Вітаю, друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Сьогодні я розповім вам про свій новий проєкт. Це неймовірно гарний пуловер із журналу VERENA з таким актуальним зараз візеруночком. До речі, як в'язати такий візеруночок, ви побачите саме у цьому відео після мого розказу про пряжу, про ниточки, з яких я цей пуловер і в'яжу зараз. Отже, почнемо з ниточок. Це пряжа турецької фірми Lanoso Vega Fashion, ось ця марка ниточок. Я вже в'язала з ниточок цієї фірми. Дуже гарні нитки, дуже-дуже гарна пряжа, я вам раджу її. Але, але на самій етикетці, як бачите, ніякої інформації немає. Отже, склад дізнатися можливо у порівнянні з іншими а, схожими на неї ниточками. Отже, подивимося, що ми з вами тут маємо. Якщо розпустити ниточку, ми бачимо склад. Ось три ниточки у нас. Оце, скоріш за все, віскоза, вона така шовковиста, трошки така фантазійна, бачите? Трошечки букле, зовсім трошечки. А ось це, мабуть, альпака і махер. Оці дві ниточки додають е, м'якість та пухнастість нашій ниточці. Ось вона, така пряжа. У в'язанні дуже слухняна, дуже м'яка, не тягнеться, дуже добре тримає форму в'язаний светрик, не розтягується, навіть якщо ви в'яжете павутинки великими спицями. Попередній сірий светрик з мікропаєтками, його ви можете побачити на моєму каналі у відео Shorts. Ось він зв'язан товстими спицями і зовсім-зовсім не тягнеться. Після прання я вже прала, прала подібні ниточки, подібну пряжу і светрики з них. Після прання ця пряжа веде себе просто ідеально. Вона не розтягується, вона не ліняє, вона тримає форму.
Взагалі-то після прання светрик чи пуловер залишається, ну, саме такий, як і до прання. А зараз переходимо до мого нового проєкту. Це пуловер із журналу VERENA. VERENA від нуль другого двадцять другого, тобто лютий місяць двадцять другого року. Так, журнальчик не дуже такий новий, але дуже цікавий. І ці моделі, що в ньому є зараз, судячи по тому, що я бачу в інтернеті, саме зараз вони неймовірно актуальні. Наприклад, ось цей візерунок з довгими петельками. Ось такими спущеними довгими, довгими петельками. Він дуже-дуже пасує до цих ниточок. Адже, дівчата, ви знаєте, розумієте, що чим складніша сама нитка, чим цікавіше її колір, окрас отакий меланжевий, тим простіше має бути візерунок. Бо інакше візерунок просто загубиться на фоні ось, ось такого рябенького такого кольору. Але ж і просто, просто, <laughs> просто так в'язати лицеву гладь мені, мені не хотілося, і вже щось таке було в мене. Що ж було обрати? Що ж я мала обрати? І тут я натрапила на ось таку красу, незвичайну таку красу. Сама модель, сам крой дуже-дуже простий, грубо говорячи так, тут чотири прямокутника, перед і спинка вони однакові, і два рукави. Рукава. Ось усе, усе, що тут є. Тут краса у самих ниточках і у візерунку. Ось такому цікавому візеруночку. Як його в'язати, я вам зараз докладно розкажу і покажу. Отже, друзі, я вже набрала вісімдесят чотири петлі. Це для розміру тридцять шість тридцять вісім. На круговій спиці чотири з половиною, ось такі спиці в мене. Ниточки дуже-дуже співпадають з тими, які пропонує сам журнал VERENA. Метраж і товщина дуже схожі, тільки от ось якість в мене трошки пухнасті, а там, там гладкі ниточки, не пухнасті. От це єдине, єдине чим, чим вони відрізняються. Отже, перший ряд в'яжеться виворотніми петлями і він не рахується у подальших розчотах.
Далі ми в'яжемо, знімаємо кромкову петлю, як завжди, а тепер пров'язуємо тридцять вісім петель по схемі. Схему я додам наприкінці цього відео, і ми в'яжемо тридцять вісім петель ось таким способом. А, робимо два накиди і пров'язуємо петлю лицьовою. Знову два накиди і знову лицьовою. Ось так. І так робимо тридцять вісім раз. Ось, друзі, пров'язали з вами тридцять вісім петель з двома накидами. Тепер три петлі пров'язуємо з одним накидом, щоб ми ось такий перехід, плавний перехід ми з вами отримали з довгих таких петельок до більш коротших і вийшли на візерунок. Ось такий. Отже, один накид, одна петля. І так, три рази. Залишившиеся петлі ми пров'язуємо просто лицьовими. Ось так, до кінця рядочку ми в'яжемо просто лицьові петлі. Ось ми закінчили перший рядок. Тепер, тепер переходимо на другий рядочок і його ми знову в'яжемо лицьовими петлями. Як бачите, це дуже-дуже простий візеруночок. Ось, знову лицьові. Цей візерунок дуже легко запам'ятати, його легко в'язати. Спиці досить товсті, в'яжеться дуже швидко, дуже легко. А результат маємо неймовірно красивий, оригінальний, актуальний зараз. Модний. Справжній модниці це, це точно сподобається. Ось ми підійшли до того місця, де у нас є накиди наші. Знову лицьова, накид знімаємо і трошки ось так витягуємо петельку. Знову лицьова, зняли, потягнули. Лицьова, зняли, потягнули. Ось, ось що виходить. Далі, далі буде помітніше.
Лицьова. Ось тут два накиди, скинули їх, потягнули ось так, вирівняли. І робимо так до кінця рядочку. Ось ми зв'язали другий рядочок, спустили усі накиди, і тепер у нас є довгі такі петельки. Ось, це у нас лицьова сторона. Тепер, ось так, як коли зв'язали, отак ручкою трошечки підрівняли петельки, щоб вони стали на своє місце. Так, далі ми в'яжемо чотири рядочки лицьовими. Як лицьові, так і виворотні наші рядочки. чотири лицьових, щоб ми отримали ось таку смужку з ось таким візеруночком. Дуже простим, але дуже гарним. Це у нас буде третій рядочок. І так, друзі, після того, як ми пров'язали чотири рядочки лицьовими петлями, у нас утворилася отака смужечка щільного візерунку. Ось вона отак у нас проходить. Тепер нам треба змінити місце положення наших довгих петельок. Тут ми починали з них, а тут будемо закінчувати ними. Для цього ми тепер далі продовжуємо в'язати лицьовими петлями тридцять вісім лицьових петель. Зв'язали тридцять вісім лицьових петель, потім, потім зв'язали три петлі додаткові до, до візерунку, тридцять вісім плюс три ще лицьових і плюс три з одним накидом. Далі ті, що залишились петлі, ми знову в'яжемо з двома накидами і так до кінця нашого рядочку. І знову, знову все пров'язуємо лицьовими петлями. Ось ми зробили рядочок з накидами. Наступний ряд ми пров'язали, спустили накиди і знову робимо чотири лицьових рядочки, щоб отримати ось такий гарний перехід. Ось така у нас, такий зигзаг у нас виходить в ітогі.
Ось. Тобто візерунок насправді дуже-дуже простий. Нічого складного немає. Запам'ятати його дуже просто, дуже швидко. Держати, тримати його в голові. І все, і отримувати ось такий результат. Що у мене вийде, коли я вже все зв'яжу, весь светрик, соберу його. Ось тоді, тоді ви побачите все це на моєму каналі. Не знаю, друзі, чи сподобається вам мій такий пробний, а, ні, не можу я назвати його майстер-класом, це не зовсім майстер-клас, але отака моя розповідь про те, як я в'яжу ось цей пуловер з журналу VERENA. Якщо б ви хотіли більш докладніше і майже уж зовсім майже докладний майстер-клас, то пишіть мені про це а, в коментах. Я буду намагатися більш докладно знімати, прям рядочок за рядочком, якщо вам це потрібно. Або якщо вам сподобався і такий варіант відео, то поставте мені вподобайку, я буду дуже-дуже вам за це вдячна. Підписуйтесь, бо я буду і далі експериментувати зі своїми відео, розповідати, намагатися робити якнайкраще для вас, тому що я дуже ціную ваші підписки, вашу увагу і ваше прагнення створити власними ручками щось гарне, красиве і модне. Отже, друзі, дякую вам ще раз. Мирного вам неба, гарної весняної погоди, гарного весняного настрою, всього, всього самого-самого найкращого. До побачення!